Така тема делікатна. Ну, ви людина доросла, так що з вами можна про все, правильно ж?
Ну да, давайте.
Дивіться, от це в Росії, от їхня преса повідомляє, що в російському війську у 20, ну, на 2000% збільшилася кількість у війську хворих на ВІЛ. І вони підозрюють, що там процвітає, квітне оцей гомосексуалізм і наркоманія ін'єкційна. Ось. Прокоментуйте, будь ласка, Аню. Що ви думаєте? У них же скрепи, розумієте? Як же зі скрепами от, гомосексуалізм, а?
Ну, ну.
Ну, прокоментуйте, скажіть вашу думку, як це, як так може бути у них, а?
Як в них може бути, що так багато заражених, чи що?
Що так багато гомосексуалізму, що в 20 зросла кількість інфікованих ВІЛ-СНІД.
Не знаю, вони для мене всі там підари, поэтому, ну, якби.
Ну, це ясно. А, добре, тоді інше питання. Чи можливо цих всяких учасників гей-парадів туди до них? Вони там будуть як у себе вдома, оце от, разом з москалями. От. Ну, армія ж вона складається з суспільства, вона ж не з Марса прилітає, правильно? Тобто, якщо у них в армії таке, значить у них в суспільстві от таке.
Я не знаю, як це коментувати взагалі.